Аплатиші, я утруждаюсь, я їхсь народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, Щоб жить я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. В Московії мене ти пожирала, як вішала моїх дочок синів, і як залізо, хліб та вугіль крала, о, як твій дух осатанів! Ти думала тобою, весь їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла, сини мої, червоні українці. Я буду вас за потвих прославлять, ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей спішіте тебе На українських нивах я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю рогу. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. І зран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься? Ну, як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь. Я утверждаюсь, бо я живу, ще буде неба чистої, блакиті, добро в нас підніметься, як ртуть, заплескотять косарки в житті, заводи загудуть, і я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як у брову. Я єсмь народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Рашистка гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь. Я жива.